Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо дайверську модель від японського виробника ORIENT. По-перше, підпишіться на канал і почнемо. Це кварцовий годинник, тобто працює від батарейки, яка розрахована на 2 роки роботи. Виділяється яскравий помаранчевий циферблат з великими індексами та стрілками. З лівої сторони відкрита частина календарного колеса. Правильну дату показує годинна мітка 3 години, що зроблена у формі стрілки. Лівіше знаходиться індикація дня тижня. Логотип розміщено у верхній частині циферблату, а знизу вказано водозахист 200 метрів. На стрілках та індексах яскраве покриття, що світиться в темряві. Присутній односпрямований безель на 60 кліків. На ньому розташована хвилинна шкала з арабськими цифрами. До 15 хвилин йде похвилинна індикація, а далі з кроком в 5 хвилин. Захищає циферблат міцне мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр складає 43 мм. Ключик на різьбі. Комплектується годинник сталевим браслетом. Ціна $175. Як для годинника з таким високим рівнем водозахисту, цінник хороший. Для когось може бути мінусом мінеральне скло, але конкуренти з сапфіром коштують майже в 2 рази більше. Особисто мені дуже подобається ця яскрава модель, і на вашому місці не сильно б звертав увагу на мінеральне скло. Що ви думаєте про цей годинник, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую усім за перегляд і до нових зустрічей!